Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії AMIO, серія COB 4Side на цоколь H11, H9, H8. Постачається комплект ламп в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і дві світлодіодні лампи. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, 38 Вт. На кожній лампі використовується по 4 потужних світлодіода. Також на кожній лампі є дві системи охолодження. Кулер активний і також пасивна система охолодження, це радіатор. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартного роз'єму. Також на проводі живлення є невеличкий ось такий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Заявлена кольорна температура 6500 Кельвін. Потужність, нагадаю, 38 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв. Також при купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. На все добре.